Один із найбоєздатніших батальйонів Айдара розформовує Міністерство оборони. Айдарівців наказом із Генштабу повідомили, що їхній загін повинен бути розпущений у найкоротші строки. Тилові офіцери, сидячи в Києві, звинуватили Айдар нібито в мародерстві та насиллі над місцевим населенням. Щоправда, жодного такого факту підтверджено не було. Командир батальйону називає інші причини розформування загону. Нагадаю, айдарівці – це самооборонівці з Майдану в складі Збройних сил і з перших днів воюють на Сході і досить успішно. Саме айдарівці півсотнею бійців без втрат захопили Щастя, що за кількадесят кілометрів від Луганська. Уся передова, що проходить по селу Металіст та Луганський аеропорт – це місця боїв Айдару. Під час зачистки села Лутугине в околицях Луганська бійці Айдару зазнали найбільших втрат. Разом із львівськими десантниками 80-ї аеромобільної бригади хлопці потрапили в засідку. Тоді загинули 23 людини.
Батальйон дуже прискорює всі ближайші події, і комусь це дуже невигідно. Багато хочуть, щоб батальйон зупинився, хоча б зупинився. З передової вони забирають на ці наради, на ці доповіді. Хтось сидить в тилу, фабрикує липові справи.
Я не знаю жодної інформації з приводу того, щоб якісь депеші отримав командир Айдару. Принаймні, станом на сьогоднішній день такого питання взагалі не піднімалося.